Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде відео. Будемо разом з вами розпаковувати ось цей мішечок. Хто вже здогадався, що там знаходиться? Звичайно, пряжа. Як бачите, замовляла я у Maria Toys. І також хочу сказати, що замовляла я її ще раніше. І ось тепер є можливість в мене самому відкрити цей мішечок і подивитися, яка ж пряжа там знаходиться. Я би сказала, що це досить великий мішечок, пряжі там також є немало. От. Замовляла я її з такою метою, щоб в'язати комбінезончики для лялечок, якісь курточки, шапочки тепленькі. Тому так добре пам'ятаю, що там має бути тепленька пряжа, пухнаста, тепленька, ну і ще плюс якась обов'язково. От. Тому я хочу згадати, що я замовила, і сьогодні в мене є можливість відзняти це відео, і я хочу разом з вами відкрити цей мішечок і подивитися, яка в нас там є пряжа. Отже, кому цікаве таке відео, хто полюбляє дивитися на пряжу, кольори, а також знати номери пряжі, що можна зв'язати з такої пряжі, можливо, для когось буде якась підсказка для якихось ідей, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. І давайте разом з вами зараз все будемо дивитися. Я зараз відкрию цей пакет, так, розложу все гарно на столі і буду вам показувати. Отже, кому цікаво, всіх запрошую до перегляду. Так, дістала я всю пряжу <laughs> з цього чарівного мішечка, як я кажу. Дістала і розложила ось так по одному моточку, тобто замовляла я по два, але на стіл все не дуже поміщається, тому я виклала по одному моточку, і зараз ми з вами будемо роздивлятися, що це за пряжа. Ось цю, що ви бачите перед собою, я взяла по одному моточку на пробу. І зараз ми з вами разом з неї почнемо. Із неї я хочу, ну, це як шкарпеткова пряжа, але із неї я хочу в'язати різні набори для лялечок. Так? Це може бути як ось монстрочка у мене тут сидить, так? Тому що вона тоненька пряжа, можна комбінзончик, якусь курточку зробити. Також для PAOLA REINA, я думаю, що вона гарно має підійти. Ну, або для інших лялечок також можна використовувати. А якщо хтось в'яже шкарпетки, то, звичайно, можливо, комусь буде і цікаво. От, давайте почнемо. Це є Нако Бохо.
Так, що в нас тут 75% шерсть і 25% поліамід. І номер пряжі 82455. Як бачите, ось так, така вона. Чесно, так відчувається ось ця шерсть. Дуже-дуже мені подобається. Ну, тобто, якщо в'язати шкарпетки, вони однозначно будуть тепленькі. Бачите, ось так виходить по малюночку. От, і в 100 грамах 400 метрів. От. Такий відтіночок. Далі більш осінній. Ну, <laughs> прийде літо, але також у нас наступить осінь. От, і тут у нас колір 82441. Ну, дуже гарно, мені подобається. Так, і тут ось так виходить в шкарпетці. Так виглядає. Залежно, як ти, звичайно, як сказати, розміщуєш петельки, залежно від кількості петель набору, так? Тобто, якщо, наприклад, в'язати якусь суконочку для лялечки, а вона маленька, ну, то і візерунок сам буде по-іншому лягати. От так. Ось. Тут вона вже трошки інша йде. Я так думаю, тут вона має ось такі. Так, а ну зараз подивимося. А ні, може це просто так намальовано, але мені здається, що ця має більш якісь такі дрібні полосочки. Так, фіолетовий номер 82456. Дуже така гарна. І ось така мені теж дуже-дуже подобається. Колір 32451. І я вам так просто покажу. Дивіться, наприклад, зелена ниточка, так, більш зеленого кольору, і тут зразу зелена етикетка. Фіолетова, фіолетова етикетка. Коричнева, коричнева, як бачите. І так само синього більше і синя етикетка. Має більше на малюночку. От. Ну, досить так цікаво, правда? Так, такі чотири, тобто я взяла їх по одному. Буду щось пробувати. Далі тут в мене йде тепленька пряжа Alize Softy Plus. Я думаю, вона багатьом знайома, хто в'яже давно, хто в'яже. Взагалі вона має бути багатьом знайома. От, я взяла на якісь різні-різні комбезики. Ну, тобто я буду собі щось пробувати. Так, Alize Softy Plus в 100 грамах 120 метрів, номер 146. От. Що я ще хотіла сказати, звичайно, іграшки з такої пряжі я теж дуже багато в'язала і досить-досить гарно виходить. Так, такий гарний-гарний чисто блакитний колір 183. Так, далі Та ж сама ниточка. Колір, напевне, 31. Я так думаю, такий чисто світленько-рожевий колір. От, хто, в принципі, можливо, перший раз дивиться це відео на моєму каналі, от просто зайшов, так, випадково, то кому цікаво, звичайно, підписуйтеся. В мене є багато відео з лялечками, кому цікава тема ляльок, і там, звичайно, я показую, що я в'яжу для них. От, і з такої пряжі то теж пробую. Так, далі. Колір 5862. Ось така вона йде меланжева, але теж дуже така гарна, ніжна. Теж меланжева, наче грязно-білий колір, я би так сказала, фіолетовий і такий блідо-блідо-м'ятний, або, як ще кажуть, айсберг. Так, колір 64-66. Так, і ось така теж 58-64. Ну, тобто, якщо подивитися на ось цю, так, вона має більш такі насиченіші кольори, а ця така вже бліденька. От, ну, теж буде дуже гарно, ніжно виглядати. От, і ось такий красивий зелений колір. Так, а де наш колір? 11. От, 11 є. Так, можливо, новіше чуть етикетка, і воно трошки міняється. Хоча бачу, в принципі, етикетки однакові. Так, і ще ось така жовтенька, дуже-дуже ніжна. Дуже-дуже така ніжна жовта, 13 номер. От, ну це прям взагалі буде щось таке дуже гарне. Якась безрукавочка, може светрик. Так, і далі в мене йде пряжа Нако, як ви бачите. Теж замовляла на комбінезончики різні, на півкомбінезончики, от на шапочки. Пряжа надзвичайно м'яка, дуже легко і просто в'яжеться. І взагалі просто, ну, як на мою думку, дуже гарні получаються вироби із цієї ниточки. Просто після того, як ти, звичайно, зв'язав, можна взяти м'ягеньку щіточку і так легенько зробити такий, знаєте, начесати, і буде дуже гарно виглядати. От. Значить, Нако Париж або Нако Періс, 60% поліамід і 40% преміум акрил. Номер блакитний, так, колор 4129.
Є. Далі біленький. Ну, оця біленька, вона взагалі прям така дуже-дуже навіть гладка, я би сказала, втікає з руки. Колір 208. Далі рожева. Саме така рожева в мене якраз і закінчилася. Дуже хотіла, надіюся, що вам буде гарно передаватися колір. От, 105,10 номер пряжі. Далі такий, знаєте, як фісташка. Такий приємно зелений колір. 292. Так, жовтенький, як маленька ціпочка. Так, 118,72. А далі ось такий пудровий. Це світла-світла пудра. Ну, я б не сказала, що це персик. Це світла пудра. А може це як персик? А ну, дивіться, у мене тут є. Зараз я просто так візьму. Це в мене плюшева, бачите, вона така, ну, точно персиковий колір, а це такий припилено персиковий, напевне. От. Колір 103,90. І ось такий рожевий. Вони наче схожі, але вони, звичайно, відрізняються. Так, 54,08, ось цей. Ну, тобто їх можна ось так поставити, так? Така, наприклад, палітра рожевих кольорів. Так. Далі. Фіолетовий. Я би сказала, що він наче ліловий або світло-світло така сіренька. Так, номер 4862. Ще ось такий, це вже, я би не говорила, що це зелений, це колір точно такої криги, знаєте, морський бриз, от, або айсберг його ще називають. Ну, це холодний відтінок, 4229. От. Ну, вони наче схожі, але вони, звичайно, відрізняються. Ну, тобто, це видно. Мені це видно, я сподіваюся, що вам на камеру також має бути це видно. От, ще ось такий дуже гарний, темна-темна така роза. От, я би так сказала, темна роза. І він теж такий гладенький, схожий до білого. От, оці такі, знаєте, наче, ну вони теж гладенькі, але наче такі набиті, а цей такий дуже-дуже ніжний.
Колір 6499. Такий я замовляла вперше. Можливо, я не знаю, можливо, я і навіть з чимось його сплутала, а можливо, я і хотіла такий щось, наче не рожеве, знаєте, трошки, щоб можна було змінити щось, от, чи додати якісь полосочки можна. Одно дуже мені сподобався, в принципі, цей колір. От. І дивіться, ще замовила ось такий, теж замовила два. І це бордова ниточка. Можливо, вона чуть-чуть світліша ну, в житті, чим ви зараз бачите на камеру. І от її я, напевне, точно з якимось кольором сплутала, тому що я ось так відкривала ці пакети і думаю, ну що я буду в'язати із такого прям бордового кольору, не знаю. Це вже швидше за все теж піде на якісь полосочки, тому що, ну, як для маленьких діток надто темно, так? Якщо, наприклад, в'язати щось для лялечки, теж темно. Ну, тобто, щось треба розбавляти буде. От, такі в мене Мако Періс <laughs> моточки. Так, ну, цей блакитний мені подобається. Хотіла вам показати, ще у мене був такий блакитний, але він закінчився. Ну, тобто, з тих, що в мене вже є, він закінчився. От, там теж трішки колір відрізняється. Так, і ще взяла на пробу ось таку пряжу. Ну, це теж для лялечок я взяла. Ярнарт Denim Washed. Так. І що тут в нас є? Значить, колір білий 900, 70% хлопок і 30% акрил, 50 грам 130 метрів. От, досить непоганий метраж. Ну, тобто для, бачите, вона така досить тоненька, я думаю, що будуть дуже гарні получатися вироби для лялечок. От така біленька. І якщо зрівняти ось цією білою, ну вона теж біла, просто це йде бавовна, і бавовна, звичайно, має свою накрутку, вона трошечки відрізняється. От, така біленька. Далі ще ось такий відтіночок. Так, колір 914, і він такий, знаєте, бачите, як йде, наче ниточка переплетена. Тобто беж з білим. Ну, тобто такий меланж. От. Ну, я думаю, що має щось вийти гарне. Обов'язково буду в'язати і, звичайно, буду вам показувати. І я, наскільки розумію, що саме ця пряжа, вона така і є. Як бачите, вона має такі скрутка білої ниточки і рожевої, білої і бежевої, білої і ще білої. Так? От такий гарний рожевий колір 906.
Жовтенький теж, бачите, він так з таким, от я зблизька вам покажу. От, 901, 901, <clears throat> так, і червоний, він мене просто вразив, дуже красивий, він світліший, ніж ви зараз бачите на камеру. Якщо після монтування відео буде правдиве відео, то, звичайно, правдиве, не знаю, дівчатка. От сподіваюся, що буде гарно вам передаватися. Ну, дуже красивий червоний колір, прям взагалі. 918. От, такий, знаєте, красивий, червоний, спокійний. От я такий люблю. Так, ось такі в мене моточки. Марія ще в подаруночок поставила. Тут в мене є три гудзичка і один ось такий гудзичок, пташка, так, горобчик, і там є наклеєчка. От, дякую за подаруночок і дякую також за таку красиву пряжу. Як бачите, пише Merry Christmas, тобто це ще було до Різдва. От, а саме зараз я відкрила. От, буду щось пробувати в'язати, дівчатка, тому що мене чекають мої лялечки. І також в голові є дуже багато ідей, дуже багато різних образів, які хочеться це все, знаєте, зв'язати, витворити, подивитися самому на це все, звичайно, вам показати. От. Так що буду в'язати, буду щось пробувати. До речі, так кілька слів. Із Нако Періс я теж в'язала іграшки, в'язала єнотиків. У мене, до речі, на них є майстер-клас. Взагалі, кому цікаво, ви можете перейти за посиланнями, їх досить багато буде під відео. От, кому цікаво, переходьте і дивіться. Можливо, ви також зможете вибрати для себе будь-який майстер-клас. Є плюшеві іграшки, є ось такі пухнасті, от, на будь-який смак. В'язала із Нако Періс іграшки і, звичайно, я брала таку спеціальну щітку, начесувала їх, і це просто надзвичайно пухнастий єнотик виходить. От. Так що теж можна в'язати. Якщо не начісувати, то коли ти в'яжеш гачком із такої пряжі, то весь ось цей пух, він залишається всередині, тобто з внутрішньої сторони. От. Хтось, в принципі, в'яже, вивертає так, на виворотню сторону, і тоді так простіше і легше начісувати. От. Ну, я взяла собі цю пряжу, замовила, як я вже вам сказала, для наборів, для комплектів. От. Також мені дуже цікаво, що в мене вийде із Нако Бохо.
Давно хотіла таку ниточку, ну, взяла саме такі кольори, чомусь воно мене надихнуло, <laughs> саме такі кольори. Отож, буду пробувати. От. Все. Кому сподобалось відео, ставте нам сердечко, підписуйтеся на канал, якщо ви хочете бути глядачем моїх відео. Тобто пишіть коментарі, тому що взаємність насправді дуже важлива. От, я вам відео, ви мені коментар, я вам за це буду дуже і дуже вдячна. От. На сьогодні всім дякую і до наступних відео. Всім па-па!